Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні у нас на відеоогляді два автомобіля. Ви дуже часто просили зняти порівняльне відео Elwinn E V шість і Elwinn E V сім. Відеоогляди і тест-драйви Elwinn E V сім і Elwinn E V шість будуть в кінці даного відео. Чим вони відрізняються і чим вони схожі. Щоб правильніше було робити відео, ми взяли Elwinn E V шість на дванадцяти колесах, відповідно Elwinn E V сім тільки йде на дванадцяти колесах, Elwinn E V шість може бути з дванадцятими колесами, може бути з десятими колесами. В базі він йде з десятими колесами три нуль нуль десять. В даному випадку стоять шини сто двадцять п'ять шістдесят п'ять ер дванадцять. Загальний діаметр складає сорок вісім сантиметрів. Якщо брати Elwinn E V сім, тут ідуть колеса сто тридцять п'ять сімдесят ер дванадцять, загальний діаметр складає сорок дев'ять сантиметрів, тобто на один сантиметр більше. Двигуни в них стоять різні. Відповідно, на електроавтомобілі Elwinn E V шість стоїть трьохкіловатний двигун, але він розвиває швидкість тільки до сорока п'яти кілометрів за годину, там менша кількість магнітів. На Elwinn E V сім стоїть трошки інакший двигун і, і трошки інакший редуктор, відповідно розвиває швидкість до п'ятдесяти чотирьох кілометрів за годину. По акумуляторних батареях. Акумуляторні батареї можна як і на Е В шість, так і на Е В сім ставити як свинцево-кислотні тягові гелеві, так і літій-іонні акумулятори. В Elwinn E V шість можна поставити більшу кількість акумуляторних батарей, тобто максимум можна поставити номінали під заднє сидіння п'ятдесят вісім ампер, під переднє сидіння сорок п'ять ампер. Тобто це забезпечить дальність ходу приблизно до ста кілометрів. В Elwinn E V сім акумуляторні батареї максимум можна поставити тільки до на вісімдесят ампер. Немає місця, щоб ставити і під сидіння заднє, і під сидіння переднє. один нуль виграє Elwinn E V шість по дальності ходу. По швидкості, як я вже сказав, виграє Е В сім, тобто один один. По колесах ми не будемо рахувати, що один сантиметр плюс в Е В сім, тому що це, можна сказати, майже ідентично. Як на Е В шість, так і на Е В сім можна поставити резину зимову. Тепер по салону. Звісно, Е В сім більший на двадцять п'ять сантиметрів. Elwinn E V шість має довжину двісті двадцять п'ять сантиметрів, Е В сім має довжину двісті п'ятдесят сантиметрів, двадцять п'ять сантиметрів плюс. Тобто виграє Е В сім два один. По салону. Якщо брати салон в Е В шість, він, ну, вже вам всім привичний. Є, бачите, тумблер автомат, що можна виключати передній, можна під-, підключати задній акумуляторний. Дисплей іде зручніший, тому що є два дисплеї. Один показує характеристики, а другий відповідальний за мультимедіа. Тобто це завжди все під рукою. Відповідно, давайте перейдемо, подивимося на дисплей в Elwinn E V сім. Тут стоїть тільки один дисплей. І якщо ви щось хочете там радіо шукати, трошки менш зручніше, тому що, е, кнопки винесені під, під низ і керування гучністю також знизу. За дисплеї я би все-таки дав перевагу Elwinn E V шість. два два. По салону, як ви розумієте, ці двадцять п'ять сантиметрів нікуди не ділися. Відповідно, в Elwinn E V сім більший салон. Ззаді, бачите, отут тридцять вісім сантиметрів. Elwinn E V шість має ззаду для пасажирів трошки менше місця, двадцять сім сантиметрів. Ноги все нормально поміщаються, але виграє в даному випадку Elwinn E V сім. Люк в Е В шість і в Е В сім ззаду відкривається, зверху відкривається. Склопідіймачі Е В шість і Е В сім є на всіх вікнах. Обдув салону і підігрів як в Е В шість, так і в Е В сім. Ідентично. Давайте подивимось. Люк задній, передній. Відповідно, обдув салону, дефлектори, склопідіймачі. В Е В шість лючок для зарядки.
Не закривається на ключ. В Е В сім лючок для зарядки закривається. Але не будемо давати за це один бал Е В шість, тому що це не є якась дуже серйозна перевага. Оптика як в Е В шість, так і в Е В сім ідуть діодна лед освітлення. Також нічия. По зовнішньому вигляду тут кожен може сам написати, який автомобіль йому більше подобається. Зовнішній вигляд це ми не будемо оцінювати, тому що комусь подобається такий, комусь подобається такий. Тепер по ціні. Звісно, Elwinn E V сім іде дорожчим, тому якщо ми порівнюємо ціну, то виграє Elwinn E V шість. три три. Нічия. І вам самим вирішувати, який автомобіль купувати, який вам буде більш зручнішим. Друзі, дякую за те, що додивилися до кінця. З вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую і до побачення.